Сьогодні відбулось нагородження наших переможців, переможців бюджету участі МІСТО за поточний рік. Всього було подано проєктів 62. Мешканці нашого міста проголосували, та у нас є 14 переможців.
Сьогодні ми вітаємо переможців нашої програми «Бюджет участі МІСТО». Ця програма у нас працює вже з 2017 року. До речі, за інформацією громадської організації Transparency International Україна, тільки три міста районного центру в Україні продовжують втілювати бюджет участі міста в країні за 2023-2024 рік. Я хочу подякувати вам за активну участь, за те, що разом ми робимо наше місто кращим.
Я авторка проєкту «Електроміографія для населення». Зараз дуже багато пацієнтів, а особливо військових, які потребують ранньої діагностики, щоб запобігти інвалідності. Велика подяка всім тим, хто за нас проголосував. Я дуже вдячна меру Андрію Леонідовичу за те, що у нас є така програма «Бюджет міста».
Мій проєкт був направлений саме на допомогу військовим. Ми закупили за допомогою бюджету участі міста 53-ї бригади захисні системи радіоелектронної безпеки. Я пишаюся тим, що я в такому місті знаходжуся, яке змогло вистояти і все-таки продовжує просувати такий проєкт, тому що це дає відчуття долученості, це дає відчуття того, що ти не стоїш осторонь, ти бачиш результат.